Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожоккове листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь. Доле де те, доле де те? Нема ніякої, Коли добрий і жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати, і гнилою погодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, І заснути набік віки, і сліду не кинуть ніякого однакого, чи жив, чи загинув. Доле де, ти? Доле де ти? нема ніякої. Коли добрий жаль Божа, то дай злої, злої.